Останнім часом все частіше говорять за Залужного. Він видає крилаті цитати, наче стріли з вогнем, і розпалює велике полум'я обговорень. Залізний генерал знову на коні, але на новому фронті. Така активність вабить як прихильників, так і недругів. І не всі виявилися згодними з думками колишнього головкома. І з чим пов'язане таке повернення та що сталося на нещодавньому виступі, про це говоримо далі. А ми вітаємо всіх глядачів, поставте вподобайку та підпишіться. Ну а ми розпочинаємо. Залужний вийшов із новим повідомленням до українців. Екс-головком все частіше схвильовує нас новими заявами, та його частіше стали обговорювати. Зокрема, його заробітну плату у Лондоні. Залужний посів п'яте місце в рейтингу найвисокооплачуваніших українських послів. У топі високооплачуваних українських послів Валерій Залужний, який на цей час є послом України у Британії, посідає п'яте місце. Його зарплата у середньому після урахування податків становила п'ятдесят дев'ять тисяч дев'ятсот сорок сім гривень. Про це повідомляє Ліга Нета з посиланням на дані ем зе ес. Сам Залужний у цей час у Великій Британії відвідав авіабазу королівських ве пе ес у Кренвелі, де пілоти зе ес у завершили навчання і відтепер будуть виконувати свої завдання у бою. Як наголосив Залужний, підготовка українських пілотів на базі королівських ве пе ес є важливою складовою в боротьбі за перемогу, яку Україна прагне досягти. Перемога на полі бою як результат у війні добувається не лише щоденною працею наших солдатів, офіцерів і волонтерів, а й баченням наших майбутніх дій та підготовкою до них вже сьогодні. Просто зараз ми отримуємо необхідну перевагу над нашим ворогом. Ми перебуваємо тут, на авіабазі Кранвелл, саме заради наших майбутніх перемог, зазначив Залужний, вітаючи українських пілотів. І також висловив надію, що пілоти отримали високий рівень підготовки, що допоможе їм виконувати свої завдання у бою. І підкреслив, що незабаром ці пілоти стануть важливою частиною зусиль України у війні. Цитую, в будь-якому разі зовсім скоро ці хлопці підуть в бій, і ми всі будемо молитися, щоб вони повернулися із бойових завдань. Молитися будемо ми, літати, битися, перемагати будете ви. Я сподіваюся, ви добре цього навчилися, сказав Залужний. Ну і в церемонії також взяв участь заступник державного секретаря парламенту Великої Британії з питань Збройних сил Люк Поллард. Своєю чергою в заяві королівське ве пе ес зазначило, що наступним кроком буде поглиблене навчання швидкісним реактивним літакам та перехід на еф шістнадцять разом із країнами-партнерами України. Крім цього, Залужний розповів, як його слова спричинили резонанс у світі. Світ нарешті замислився про війну в Україні, і вона перестає бути проблемою самих українців. І таку думку висловив екс-командувач зе ес у, посол України у Великій Британії Валерій Залужний. Генерал зазначив, що його нещодавній виступ в британському Аналітичному центрі Chatham House спричинив значний резонанс у світі. Цитую: «Значить, світ задумався про війну. Значить, війна вже не тільки проблема України. Тоді сподіваємося, що дійсно, коли в таких стінах почнуть говорити дипломати, гармати замовкнуть», написав він у своєму телеграмі. Залужний подякував за шалену підтримку тисяч людей в інтернеті, ну а також тим, хто висловив свої думки з приводу його промови у Chatham House. Я задоволений і реакцією ворогів. Їх істеричні конвульсії лише підтверджують, що ми на правильному шляху. Вони нас бояться, додав він. А тим часом Україна стикається із складнощами під час мобілізації через дії Р Ф, про що розповів посол України у Сполученому Королівстві та колишній головнокомандувач Зе Ес У Валерій Залужний. За його словами, Р Ф не тільки веде війну на фізичному та інформаційному рівнях, але й впливає на когнітивну сферу, через що ухвалено деяке рішення, які ускладнили мобілізацію. І Залужний підкреслив, що Україна змінюється разом із менталітетом своїх громадян, і це впливає на підхід до мобілізації. Раніше ці підходи були більш схожі на радянські часи, однак тепер Україна прагне нового підходу, хоча часу на це недостатньо. Посол зазначив, що найбільшим викликом є спілкування з суспільством, щоб люди зрозуміли важливість захисту своєї країни саме зараз. Також Залужний наголосив, що людські ресурси – це питання, яке залежить лише від самої України. І він висловив сподівання, що уряд знайде правильний підхід для зміни ставлення населення до мобілізації, особливо до готовності воювати. Дипломат також зауважив, що мобілізацію можна було б активніше впроваджувати ще в дві тисячі двадцять третьому році, коли Україна воювала тільки проти Р Ф. Зараз ситуація складніша через масовані атаки, включаючи удари дронів і постачання боєприпасів із інших країн до Р Ф. Ну а ми нагадаємо, що раніше колишній головнокомандувач Зе Ес У сказав, що в Україні можуть запровадити мобілізацію жінок, якщо доведеться захищати Європу від повномасштабної війни. І про це він сказав під час розмови з журналістами в Королівському інституті міжнародних відносин. У Залужного запитали, коли Україна почне призивати до війська півмільйона жінок, щоб заповнити прогалину у своїх збройних силах, то відповів, що якщо буде потрібно мобілізувати жінок для захисту Європи від повномасштабної війни, то ми без сумніву зробимо це. Цитую, але я думаю, що насамперед ми маємо запобігти такій широкомасштабній війні в Європі, яка була в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році, іншими способами і не призиваючи українських жінок. Так сказав Залужний, але також колишній головнокомандувач з'являється на публіці не тільки заради виступів, а іноді, щоб повболівати за улюблену команду на футболі. Так Валерій Залужний, президент Української асоціації футболу Андрій Шевченко та вінгер лондонського Челсі Михайло Мудрик зустрілися на грі «Арсенал» «Шахтар» у Лондоні. Про це стало відомо із прямої трансляції матчу. Знамениті українці в одній ложі вболівали за гірників. Під час матчу Валерій Федорович зустрівся із гендиректором гірників Сергієм Палкіним, який вручив Залужному спеціальний подарунок. Екс-голові Збройних сил України подарували іменну футболку донецького клубу із восьмим номером. Окрім цього, стало відомо, що кандидатуру Валерія Залужного на посаду посла у Велику Британію призначив президент Зеленський, про що екс-міністр закордонних справ Дмитро Кулеба розповів в інтерв'ю. За словами Кулеби, призначили Залужного на високу посаду в Лондоні, і це є правильним рішенням. Цитую: «Людина такої експертизи і харизми нам потрібна. Це було рішення президента. Я підписав подання, із яким погоджувався, в мене не було запитань», наголосив Кулеба. Екс-міністр додав, що сам ніколи не мав бажання бути послом у Великій Британії і не претендував на це. Як ми вже зазначили, на початку Залужний визначений в рейтингу найвисокооплачуваніших українських послів. І все ж у цьому топі Валерій Залужний посідає лише п'яте місце. На першому місці опинився колишній надзвичайний та повноважний посол України у Молдові Марко Шевченко, який в середньому за місяць отримав сто дві тисячі сімсот дев'яносто п'ять гривень після вирахування податків. На другому місці опинився посол України у Чилі Юрій Дюдін. Влітку він у середньому отримував шістдесят три тисячі сімсот дев'яносто чотири гривні. Ну а третє місце посів посол Австрії Василь Химинець із зарплатнею шістдесят три тисячі п'ятсот п'ятдесят гривень. Четверте ж місце із зарплатою шістдесят три тисячі чотириста сімдесят гривень поділили посол у Німеччині Олексій Макєєв і посол двох посольств Польщі та Чехії Василь Зварич. В середньому зарплата українського посла в двадцять четвертому році становить п'ятдесят шість тисяч чотириста дванадцять гривень. Однак законодавство передбачає різноманітні соціальні гарантії та забезпечення для послів, якусь надбавку за дипломатичний ранг, оплату навчання для дітей, оренди житла, медичної допомоги тощо. Крім того, майже дев'яносто відсотків українців вважають, що починаючи із двадцять четвертого лютого двадцять другого року рівень корупції збільшився. Так, дані дослідження, проведеного компанією «Українська соціологічна платформа» з сьомого по чотирнадцяте жовтня двадцять третього року. Відповідаючи на запитання, як ви вважаєте, чи змінився рівень корупції в Україні за період двадцять четвертого лютого двадцять другого року, тож п'ятдесят дев'ять цілих одна десята відсотка сказали, що він збільшився, тридцять цілих два десятих відсотки зазначили, що скоріше збільшився. Про те, що рівень корупції зменшився або скоріше зменшився, разом повідомили чотири цілих сім десятих відсотка, а опитаних. Ну а для шести відсотків опитаних було важко відповісти на це запитання. Ну а щодо того, за кого проголосували респонденти, то перше місце забирає діючий президент України Зеленський, за якого б віддали голос тридцять цілих дев'ять відсотків опитаних. На другому місці йде Валерій Залужний за результатом сімнадцять цілих чотири десятих відсотка. Петро Порошенко має підтримку шість цілих одна десята відсотка, Сергій Притула чотири з половиною відсотка, Олексій Гончаренко три цілих вісім десятих відсотка, Дмитро Разумков дві цілих два десятих відсотка, Юлія Тимошенко два відсотка. Ну а Олексій Арестович набрав символічний нуль цілих сім десятих відсотка. чотирнадцять цілих три десятих відсотка опитаних відмовилися відповідати на це запитання. Ну а дев'ять цілих дев'ять десятих відсотка сказали, що не підуть на вибори. вісім цілих три десятих відсотка заявили, що зіпсують бюлетень. Ну а що ви думаєте з цього приводу, можете писати під відео в коментарях. Ми вам дякуємо, що додивилися. Слава Україні!